Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Скандальна художниця Соня Морозюк, колишня наречена бізнесмена Романа Гринкевича, затриманого за розкрадання коштів ЗСУ, змогла сховати своє майно від арештів правоохоронців. Для цього Морозюк скористалася схемою, яку вже випробувала дружина Ігоря Гринкевича Світлана. Як йдеться у розслідуванні Громадського, Морозюк передала під заставу за угодами позики дві квартири та галерею у Києві. Одна з квартир художниці розташована в ЖК «Альтер-Его» на Новопечерських Липках. Ціна таких апартаментів стартує від 6 мільйонів гривень. Приблизно стільки ж коштує друга квартира Морозюк, яка розташовується у ЖК «Пори року». Також йдеться про галерею художниці. Як зазначає Громадське, 15 січня Соня Морозюк позичила 6 мільйонів 700 тисяч гривень у своєї мами Ліліани Семенюти. Після цього через позику від мами Морозюк у нотаріуса наклала обтяження на всі три об'єкти нерухомості. У реєстрі зараз це значиться як договір іпотеки. Майно, забезпечене іпотекою, не можуть забрати. Це означає, що поки Соня Морозюк не поверне борг своїй мамі, її майно недоступне для арештів і конфіскації, зазначає видання. Раніше розслідування Громадського встановило, що Світлана Гринкевич, дружина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, за аналогічною схемою передала елітні квартири у Києві та Львові під заставу за кредитними угодами, що зробило неможливим їх арешт. Таким чином вона сховала чотири квартири загальною вартістю у 29 мільйонів гривень.